Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про нового легендарного бравлера Драко. Як ви знаєте, цього перса ще зовсім нема в бравлі, то есть ні в ранньому доступі, ні взагалі навіть не відображається в списку бравлерів. Але в цьому відео я вам вже розкажу про пасівку, гаджет, приблизну дату виходу та й загальні характеристики Драко. Відос вийшов цікавим, чесно. Я сам, як збирав інформацію, я був здивований, що цей бравлер настільки імбовим, тому рекомендую дивитися відос від початку до кінця. А також перед його початком я попрошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатися на цей канал. Оскільки зараз мені, ну скажімо чесно, важко знімати якісний контент для вас, оскільки хороші якісні відео забирають в мене до 9 годин в день на запис відео. А оскільки зараз кінець року, я пишу різні контрольні. Ну, я думаю, всі школярі мене зрозуміють, та й навіть ті, хто вже закінчили, в принципі, школу, навіть студенти. Тому повторюся, поставте лайк, підпишіться на канал. І все, більше вас ні секунди не затримую. Починаємо.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
І так, поїхали. Коли вийде Драко? Приблизна дата виходу 6 червня. Це коли його можна буде розблокувати за кредит. Но не факт, до речі, що 6 червня, то есть тоді закінчиться Brawl Pass, почнеться новий Brawl Pass, і десь в цей період він має вийти. І так, якщо подумати, у нас ще є ж ранній доступ тепер в Бравлі. А іменно плюс-мінус також це буде 31 травня. Ось. Ця інформація не є офіційна, це моя думка і мої, скажімо так, розрахунки. Ось. Ну, я думаю, що так і буде. Ну, тому що це вже стандартно, тобто виходить два перса, ранній доступ. Всі ми до цього вже привикли. Думаю, ні для кого це не новина сильно. Тепер давайте перейдемо з вами до його загальних характеристик. А іменно, буду говорити я про 11 силу. На 11 силі він, по-перше, Драко це танк, тому у нього багато здоров'я. А іменно 11 тисяч. Просто думайте, 11 тисяч здоров'я, це капець. Якщо десь буду, до речі, пути урон зі здоров'ям, то сорі. Також сорі за русизми, які я вживаю, та й загалом за мій сюржик. Стільки часу це все перекладати в мене не було. Так от, основна атака його від 1200 до 2400. Чому саме так? Тому що зблизі він б'є 1200, якщо тримати на дальності орієнтовочну, я навіть не знаю, з ким порівняти. Як в Емс, напевно, на максимальному уроні. Ну, приблизно так, коротше. Ви нанесете 2400. Там нема там, що, там, не знаю, 1700 є просто 1200, 1400. Все залежить від того, і для танка це непогано. Тобто 1200 мало, але якщо ви будете нормально бити, то це вже не буде 3600, це вже буде 7200. А 7200, я вам хочу сказати, з трьох тичок це непоганий урон. Наступне, що в нього по його дальності. Дальність в нього нормальна, що взагалі для танків не дуже то й нормально. Тобто, переважно для танка це або низька, або маленька, або дуже маленька. Ось. А тут нормально, це незвично.
Це незвично. Також я озвучу онлайн-каточки, якщо буде забуватися, то сорі, тому що відволікаюся. Швидкість перезарядки дуже висока. Наступне ми з вами поговоримо про ульту. Тут теж дуже цікаво. Хто не дивився снікпіки, він буде сідати на свого надувного дракончика. І на секундочку, урончик буде, дракончик буде наносити по 2560 одиниць урону в секунду. А там на секундочку така полоска, як в Амбер. Тобто, я не знаю, скільки там можна нанести урону. Я бачив, що в сейфі зносили, я не знаю, чи 25к урону, ну, типу, за повний заряд, чи скільки. Ну, коротше, це просто імба. Також з ультою буде дальність така сама, то есть нормальна. І, до речі, у нього є особливість, як, в принципі, всіх танків. Тобто, як ти йому наносиш урон, він набиває з цього ульту. І це також дуже і дуже імбово, я вважаю. Ну, перт сам по собі імба, плюс ще така можливість. По-моєму, пушечка. Я не знаю. Напишіть, що ви думаєте про це. І, до речі, також він під час ульти буде получати такий міні-щит, тобто зменшення урону на 25%. Що також, ну, добре, я би сказав. І його ульта буде триматися 10 секунд. Цього ніде не було сказано, але якщо поставити таймер, то це 10 секунд. Ось. Ну і в принципі за цей час можна багато чого зробити. Тепер давайте перейдемо до його гаджетів та пасівок. І так, перший його гаджет, я зараз не знаю, можливо вставлю, можливо не вставлю, постараюся вставити. Перший його гаджет підкидує противника. Тобто стандартний урон, тобто 1200 або 2400, і противник підлітає приблизно на 1 секунду. Це може пригодитися тільки, напевно, в бравлболі, більше це ніде, напевно, не буде корисним. Ну, можливо, на якійсь штольні треба буде шелі відкинути, але одна секунда, ну, знову ж таки, кожен вибирає для себе. На мою думку, набагато імбовішим є другий гаджет. А іменно, щоб ви розуміли, він вам дає безсмертність на 2 секунди. Тобто, у вас залишається там, грубо кажучи, так і є, одна одиниця здоров'я і щит на 2 секунди, який, ну, коротше, ви не вмрете, вас неможливо вбити. Це, по-моєму, імба. Наступне це пасівка перша. Мітка на 35% урону. А іменно, коли ви даєте тичечку по бравлеру чи, там, не знаю, по роботу, буде вішатись мітка, яка буде давати додаткових 35% урону. Я не знаю, чи там є якийсь таймер, вроді би ні. Ну, коротше, це просто імба. Тобто, грубо кажучи, ви наносите або 3600 плюс там 35% урону, я навіть не знаю, скільки то буде. Ну, якщо ви нанесете 6400, то це буде около 10 тисяч урону. По-моєму, перша пасівка імба. Ну, а друга його пасівка — це коли він сідає на свого дракончика, він відхилює 2750 хп. Ну і це вже не так імбово, плюс хіл не завжди буде потрібен, тому, чисто на мою думку, другий гаджет та перша пасівка набагато краще. Тобто безсмертність плюс мітка. По-моєму, імба і краще вже не буде.
Ось. На рахунок снаряг. Снаряги всі стандартні, тобто немає ніякої там епічної, міфічної, тобто урон, щит. Ну, я думаю, ви все це прекрасно знаєте. Нічого нового тут я вам не сказав, думаю. Ось. Тепер давайте з вами поговоримо про Тепер давайте з вами поговоримо, які є способи отримати цього персонажа. А іменно, його можна або купити в ранньому доступі від 30 до 40 доларів ціна буде. Ну, я дивлюся по тому, скільки коштували попередні бравлери в ранньому доступі. Ось, і зможете отримати ви його там за тиждень, плюс туди буде входити там скінчик на Драко. До речі, про скінчик. Скінчик є, темний лицар Драко, 29 гемчиків. Хоча змінюється він тільки візуально, скін виглядає красиво. І не знаю, мені сподобався, коротше, скінчик. Якщо не забуду, вставлю скрінчик. Ось так він виглядає. Ну і там ніяких змін анімації атаки, ульти нема. То є тільки візуальні зміни, як він стає на дракончика і стандартний Драко. Ну і стандарт, ну, коротше, міняється Драко без дракончика та його дракончика. Я вважаю, що це, ну, достойний скінчик, скажімо прямо. Ну і там не знаю ще, що нам там дається в ранньому доступі. Ну там ще різні плюшки, можливо, гіперзаряд, я просто не пам'ятаю, що нам там ще дається. Ну, не знаю, наскільки це вигідно купляти в ранньому доступі. Тому другий спосіб. Це стандартний спосіб, а іменно приблизно 6 червня ви зможете отримати Драко за кредит. І ось тут є дуже і дуже цікавий лайфхак. Як ви знаєте, в Бравлі, якщо ви відкриваєте свою першу легендарку, ви відкриваєте її не за 3800. До речі, це стандартно, якщо ви будете відкривати Драко на аккаунті, де вже є там одна або дві леги, то ви будете відкривати за 3800. Ну якщо це ваша перша лега, і зараз, коли появиться Драко, ви зміните на легендарочку, ви його відкриєте за 1900 кредитів. По-моєму, це хороший лайфхак. І хто ще не відкривав ні одної легендарочки, пропоную його використати, тому що легендарочка, принаймні на початках, буде лютою імбою. Всім справді рекомендую. Ось. Наступне, про що би хотів ще поговорити, це про третій спосіб. Ну, не знаю, хто не буде користуватися, його можна купити за гемчики. Не знаю, хто хоче сливати 700 гемів на легендарного перса. Ну, якщо це знову ж таки ваша перша легендарочка, то відкрити ви його зможете за 3, скільки? За 3500 гемчиків. Ось, якщо по акції брати, то є або 1900 кредитів, або 350 гемчиків. Ну і четвертий спосіб, самий імбовий, але самий важчий. Це вибити Драко зі стардропу. Я вибив, наприклад, кота зі стардропу, але в мене майже фуловий аккаунт. Чи ні, в мене був фуловий на той момент аккаунт по персах, тому там міг з легендарних персів випасти тільки Драко. Тому я його і вибив. А взагалі вибити нового легендарного перса з стардропу це важко. Плюс, якщо у вас не фуловий аккаунт. А іменно, якщо, по-перше, вам має випасти легендарний стардроп, по-друге, звідти має випасти перс. По-третє, не факт, що випаде легендарний перс.
По-четверте, не факт, навіть якщо легендарний перс, не факт, що вам випаде іменно цей легендарний перс. Тому не знаю. Можете, звісно, спробувати, але щось я в цьому дуже сумніваюся, що ви зможете вибити. Ось. Напишіть в коментах, хто як буде получати. Я думаю, що я спробую вибити за стардроп, якщо не піде. Ну, то прийдеться за 3800 купляти. Що, чесно кажучи, сумненько. Ну і на цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на цей канал і нажати на дзвіночок. А також підписатися в коментарі і написати, наскільки вам цей перс від 1 до 10. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.